Я хочу звернутися до черкасців із великим проханням. На сьогодні надскладна ситуація в електроенергетиці. Я не розумію позицію тих керівників ОСББ, які досі не включили опалення в будинках. Це економія, яка наносить колосальної шкоди всім Черкасам. Один непідключений будинок бере скільки електричної енергії, як все вуличне освітлення. По тій причині, що люди не сидять в холоді. Вони включають обігрівачі, вони включають кондиціонери і споживають велику кількість електричної енергії. Ми даємо сьогодні, міська влада сьогодні дає останній день будинкам щодо необхідності термінового включення опалення. Ті будинки, які не включать опалення, будуть обмежені в електроспоживанні. У нас немає іншого виходу. Не повинні, все місто не повинно залежати від недолугих дій окремих керівників ОСББ, які буцімто щось економлять. На сьогоднішній день ми подаємо тепло і ми просимо включити опалення. Ті будинки, які не подали документи на включення опалення, просимо негайно подати необхідні документи на включення опалення. Ті бюджетні установи, які не включили опалення, просимо терміново подати необхідну документацію на включення опалення. Ми готові підключити опалення абсолютно всім. Система працює, можливості подати теплоносій є, і це значна економія електричної енергії. Переконливо прошу всіх жителів міста Черкас, всі економії на вуличних освітленнях, на вивісці, це значно менше від економії буквально кількох будинків, які виключать нагрівальні прилади, якими люди гріються. Переконливо прошу це здійснити. Ми змушені будемо застосовувати додаткові заходи, які погоджені із штабом цивільної оборони міста, які погоджені із керівництвом Черкасиобленерго і Черкаського РЕМу. Насправді рівень свідомості черкасців на високому рівні, я їм дуже вдячний. Рівень оплати за попередній місяць, за вересень місяць склав більше 100%. Тобто населення платить за тепло. Я також і надалі прошу сплачувати за тепло, тому що нам потрібно розраховуватися. Тарифи не виросли, тарифи лишаються на рівні минулого опалювального періоду, тому велике прохання платити за тепло. Загальний рівень розрахунків з початку року 97%, також високий. Особливо я звертаюся до вимушено переміщених осіб.
В Черкасах платять за тепло. Коли в вашому місті, звідки ви приїхали, за тепло по якійсь причині не платили або платили погано, то, будь ласка, поважайте місто Черкаси, де за тепло платять. І платять за всі комунальні послуги. Ми розраховуємо на температурний режим звичайний, який був і в попередніх роках. Ми не говоримо про зниження температурного режиму на сьогоднішній день. Ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, ворог, які далі буде наносити удари по інфраструктурі і з чим ми будемо стикатися. Але на сьогодні ми не плануємо температурних обмежень.